Чуєте, панство, як ви думаєте, скільки коштує найдорожча тачка, яку завезли в Україну під час війни? Вов, давай будемо перевіряти твою інтуїцію. Які твої ставки?
Ну, і мільйон хай буде доларів.
Чого? Доларів.
Ну, це скільки? сорок один мільйон гривень.
Чуть-чуть, чуть-чуть більше.
Скільки?
Два з половиною мільйона доларів, щоб ви розуміли, сто чотири мільйони гривень. На наших дорогах помітили суперкар Aston Martin Valiant. Британський ретрокар має потужність сімсот сорок п'ять кінських сил, розганяється до сотні близько за три секунди. Максимальна швидкість такого звіра триста двадцять кілометрів на годину. Щоб ви розуміли, що спочатку цю модель розробляли для дворазового чемпіона Формули один Фернандо Алонсо, але випустили і лімітовану серію всього тридцять вісім таких тачок. І одна з них їздить по українських дорогах.
Я хочу познайомитися з власником. <laughs> До речі, я чув ще про одного екзотичного автозвіра.
Так.
В Бучі на Київщині помітили загадковий суперкар в бірюзовому кольорі, який викликав справжній фурор в соцмережах.
Воу.
Користувачі вже охрестили його тюнінгованою дідовою побєдою і жартують, що це або машина з майбутнього, або взагалі з паралельного світу. <gasps> Боже, глянь.
Така зовсім непомітна, правда?
Ага.
Так от, про найпоказовіші прояви чотирьохколісного світу розкажемо в нашому традиційному випуску «Автоновин».
<laughs>
Просто зараз.
Дональд Трамп показав чудеса автомобільного перевзування і зовсім не в плані шин. Просто президент С Ш А, який у передвиборчій програмі топив за традиційні автомобільні цінності та бензинові авто, спокусився на електромобіль Тесла. Трамп заявив, що треба йти в ногу з сучасною модою, тому вподобав червону Tesla Model S в топовій повноприводній комплектації пі сто ді, але найбільше президента вразив не розгін до сотні за три секунди, а відсутність панелі приладів і управління через планшет. Машину показував сам Ілон Маск, а вартість такого авто з додатковими опціями починається від ста п'яти тисяч доларів. А тепер про серійні автоновинки для звичайних людей. Китайський гігант бі уай ді презентував новий серійний електромобіль Dolphin два, який виводять на ринок Європи за стартовою ціною усього тринадцять з половиною тисяч доларів. Два великих тачскріна в салоні, мультимедіа з чат джі пі ті, бездротові опції та пробіг на одному циклі зарядки п'ятсот двадцять кілометрів. Зважаючи на ціну і масову агресивну політику продажів, європейським виробникам слід напружитися, адже електрокари бі уай ді, наприклад, в Англії купують частіше, аніж ті самі Тесли. Toyota анонсувала оновлений електричний кросовер бі зет чотири ікс дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Оновлений дизайн, консоль приладів і нові більш потужні версії, включно з активною потужністю на двісті двадцять чотири сили двомоторною версією. Такий бі зет чотири ікс може розганятися до сотні за п'ять секунд і буксирувати причеп вагою півтори тони, що для компактного кросовера більше, ніж пристойно. Також збільшено пробіг на одному циклі до п'ятсот сімдесяти кілометрів, а новий комплекс підзарядки дозволить експрес-відновлення заряду за тридцять хвилин. Ціни будуть оголошені влітку, і ми їх обов'язково відстежимо.
Європейські продажі нового кросовера Renault чотири E-Tech стартували з позначки тридцять тисяч євро. Його дизайн відсилає нас до предка легендарного компакта тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Але тепер це електромобіль з двома версіями потужності – на сто двадцять чи сто п'ятдесят сил, з пробігом на одному циклі триста або чотириста кілометрів і досить великим багажником на чотириста двадцять літрів. У арсеналі також опції електроприводів, двокольорного кузова і декору, який збільшує ціну іще на вісім тисяч євро, що трохи задорогувато, як для Renault. Фокуси закінчилися. Компанія Ford, яка раніше вже згорнула виробництво хетчбека Fiesta, оголосила про кінець культової моделі Focus. Останній автомобіль буде випущено в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого історія з Фокусом завершується. Один з наймасовіших автомобілів середнього класу у світі випускався з дев'яносто восьмого року. Загальний тираж понад шістнадцять мільйонів машин. Але Ford вирішив зупинити виробництво недорогих авто з невеликою маржею, а зосередитися на кросоверах і позашляховиках, які дають більший прибуток. І таким чином єдиним легковим Фордом у світі залишається Мустанг. І то під питанням, оскільки в останнім часі світової популярності набуває електричний кросовер Мустанг і Мах, який, скоріше за все, витіснить і легкову версію. Наостанок про автомобільну класику, яка не здається. Найстаріший офіційно ліцензований автомобіль швидкої допомоги Cadillac Ambulance тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску не просто досі рятує життя, але і встановлює рекорди. Один із них проїхав, зупиняючись лише на дозаправку, п'ять тисяч двісті три кілометра від міста Голлівуд у Каліфорнії до міста Голлівуд у Флориді. І потрапив таким чином до книги рекордів Гіннеса як найстарший у світі медичний автомобіль, який досі надає послуги транспортування та підтримки життя пацієнтів. Такий Cadillac Ambulance випускали з шістдесят третього по сімдесят п'ятий рік минулого століття, і кілька з них в строю вже понад п'ятдесят п'ять років.